Wanna meet you again. One thing. When you're angry, you're a jerk, and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret.
Блять, у меня вообще не получилось.
Привіт, з вами Антон та Роман. І це наша перша зустріч у дві тисячі двадцять третьому році. Антоне, як ти зустрів Новий рік?
Ой, як то кажуть, зустрів добре, а розповідати дітям буде нічого.
А ми послухали президента і трохи, мої друзі, випили. Декотрі гості так втомили, що я подалі від них холодець заховав.
А чому?
А чому? А щоб не застудились, коли засинати в ньому будуть.
Ну, годі жартів, переходимо до новин.
Минулої середи нашого Юрія Шевченка прооперували, і глядачі могли бачити, як працює команда професіоналів.
Так, я теж відчув себе хірургом, не знаю, як вони витримують таке навантаження. У мене боліла шия, спина, німіли руки, і я весь пітнів.
Антон був безпосередньо у операційній, вдягнений як космонавт.
Астронавт! Астронавт, вы слышите? Боже, я не буду по нему скучать. И я такой душный.
Для тих, хто ще не бачив кадри з операційної, ми залишимо лінк у описі цього відео.
У Павлограді відбулася прес-конференція міського голови, під час якої Анатолій Вершина відповів на запитання журналістів.
Вуличне освітлення до двадцятої години, не до дев'ятнадцятої, до двадцятої години.
За вагомий внесок у справу гарантування національної безпеки і оборони України нагороджено Євгенію Ляхор, старшу медичну сестру Павлоградської лікарні інтенсивного лікування.
У Павлограді відбулася остання сесія минулого року, на якій депутати розглядали низку важливих питань.
Новий рік Павлоград, як і більшість території України, зустріли під звуки повітряної тривоги.
Проте наші П П О дали гідну відсіч ворогу та збили десятки шахедів.
першого січня надзвичайники Павлограда виїхали на виклик по вулиці Дніпровська, будинок п'ятсот шістдесят сім. Там в одній з квартир була зачинена жінка.
Разом із поліцейськими за допомогою шанцевого інструменту надзвичайники відчинили вхідні двері та врятували жінку.
З другого січня вуличне освітлення вмикатимуть зранку о п'ятій годині, а ввечері ліхтарики горітимуть до двадцятої години, а не до дев'ятнадцятої, як це було раніше.
Чоловіки Павлограда, як і в більшості України, можуть і надалі отримувати повістки в громадських місцях.
Так будуть робити до тих пір, поки військовозобов'язані самі не з'являтимуться до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Слід зазначити, що лише п'ять відсотків, яким вручають повістки, йдуть служити до лав З С У, зазначив начальник управління персоналом З С У Роман Горбач.
На селищі Р Т С сталося Д Т П. Водій протаранив місце біля одного з магазинів, розташованого вздовж траси.
Зі слів очевидців, біля будинку полетіли кирпичі, потім побачила машину, приїхала поліція, швидка, водій за кермом був у тверезому стані.
Його підрізали, тому він звернув в бік магазину, каже мешканка селища. В інциденті розбираються правоохоронці. Нагорода від президента. Депутат Павлоградської міськради Сергій Тіщенко, який наразі служить у лавах З С У, отримав орден за мужність третього ступеня.
Разом із ним відзнаки отримали бійці його підрозділу, які успішно відбивали атаки ворога навесні та на початку літа.
Та головна нагорода для всіх нас ще попереду – це перемога над одвічним ворогом та повне звільнення України.
Пишаюсь, що ми разом стоїмо в одному строю, написав Сергій Тіщенко у своєму телеграм-каналі.
Ну а ми теж наближаємо перемогу, збираємо кошти на спальні мішки, щоб нашим бійцям не було холодно.
Так, ми вже відправили декілька мішків, але бійцям необхідно ще.
В описі під цим відео ми залишимо реквізити для перерахунку коштів.
Отже, якщо ви хочете зробити добру справу, приєднуйтесь.
І щоб не пропускати важливих подій, підписуйтесь на нас в Телеграмі, Інстаграмі або Ютубі.
А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!